Доброго вам усім вечора, любі малята. Ну що, ви вже з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки? Чи не так? Сьогодні я знову підготувала для вас цікаву казкову історію і залюбки прочитаю вам ще одну казочку дитячого письменника Віктора Васильчука «Як квіти подорожували до Віолії». Мощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою розповідь. За безкраїми морями, за високими горами, за густими лісами у країні Ладії жили ромашка, фіалка, медунка, росичка та лілія. Жили вони по сусідству з ясноткою. Вранці прокидалися, росою вмивалися і святовито посміхалися. Так у тій країні сонечко називали. У квітів було багато друзів: метелик, бджілка, жайворонок, берізка і їжачок. Всі вони дуже любили квіти і дивувалися, чому ті між собою не товаришували. Знала про це тільки яснотка, бо жила зовсім поряд і бачила, як кожна з квіток вважала себе найгарнішою від усіх. Днями квіти милувалися собою та чепурилися біля озерця, дивлячись у нього, як люстерко. Одного разу жайворонок приніс квітам дзвінку звістку. У країні Віолії відбудеться свято квітів. Почали ромашка, фіалка, медунка, росичка та лілія збиратися в далеку й незвідану путь. Кожна одягнула найкращу сукню, зробила найвичурнішу зачіску. Їм допомагали метелик, бджілка, берізка і їжачок. Хто порадою, хто сережкою, а хто блискіткою голкою. Цілий рік квіти добиралися до звивистої і стрімкої ріки Вуж.
за котрою і починалася чудова країна Віолія. Витримували різні випробування. Їм потрібно було не зів'янути під палким промінням святовиту, не заблукати в царстві Святибора, обминути вербидубових посіпак, не зіпсувати вичорні зачіски під плачем дощу, не потрапити на очі синові зими, снігу. Ось зрештою попереду залишилася остання перешкода – річка Вуж. А там дівони, безтілесні істоти, що перекидали будь-які човни і топили всіх, хто в них перебував. Зібралися квіти на березі, зарослому густим очеретом, виснажені, стомлені, а на тому березі за могутніми дубами жадана країна Віолія. Вже й помирилися ніби, здружилися квіти, та й загорювали. Аж тут несподівано з'явився красень чорнобривець і пообіцяв ромашці, фіалці, медунці, росичці та лілії допомогти, але за умовами, що вони завжди товаришуватимуть. Квіти погодились. Тоді чорнобривець почав майструвати човен з очерету. Його нові друзі, як могли, допомагали. Разом вони швидко облаштували прудкий човен і перебралися до чарівної країни Віолії, обминувши всіх дівонів. А потім було свято, гарне і веселе. Ромашка, фіалка, медунка, росичка і лілія розповіли всім про чорнобривця. І тоді квіти, порадившись, обрали його своїм оберегом. Сплели гарний пригарний віночок, який і став символом свята квітів країни Віолії. А свято те видалось на славу. Про нього довідалися і в інших країнах. А поки квіти поверталися додому, жайворонок про все це розповів метелику, бджілці, берізці, їжачку й озерцю і всім лелітам, мешканцям далекої країни Ладії.
Коли всі зібралися докупи, зажили ладно й по-товариськи. Сподіваюся, що ви також товаришуєте зі своїми сусідами і не пишаєтеся своїми здобутками та спільно намагаєтеся долати перешкоди, а ще привітно та чемно поводитеся у товаристві дорослих. Адже ви, малята, маленькі українці, нащадки красивого і мудрого роду. І саме вам робити квітучу і красиву нашу Україну. Чи не так? Солодких вам і чарівних снів. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку. Сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Сьогодні програму до ефіру підготувала я, Іринка Веренька, та автор проекту Надія Ярмола.